Привіт, сталкери! На зв'язку з вами ShamanGam3r. В цьому короткому відео я вам покажу, де знаходиться трилінійка. Вона ще й апгрейднута. Звідки я дізнався? Мені написали в попередньому відеошорці в коментарях. Тож, якщо ти дивишся це відео, дуже тобі дякую. Тож, показую. Регіон Смітник. На півдні. Локація називається Ізолятор. Знаходиться трилінійка на даху, ось там. Тож показую, як туди дійти. Не полінуйтесь поставити лайк та підписатись. Також написати ще коментарі, де ще знаходяться, я вам обов'язково покажу. Отже, піднімаємо сходинку до кінця, йдемо сюди, піднімаємо ще раз і біжимо до кінця. Ось. Зараз покажу. Дякую за перегляд.